Привіт! Давай ми з тобою разом зробимо зарядку для нашого язичка. Так, перша вправа парканчик. Осміхнулись і тримаємо зубки ось таким парканчиком. Дуже добре. Друга опрана, слоник. А тепер зробимо право портретчик і слоник. і. у, І. У. і, у, і, і, у, у, у. Дуже добре. Молодець. Далі ми зробимо вправо годин. Осміхнулись. І язичок у нас ходить із куточка в куточок. Добре, молодець. Далі зробимо. Всміхнулись, відкрили ротик, Язичок піднімається та опускається. Починаємо. Молодець. А тепер погляньте, бачите? Наді мною баночка така. Уявимо, що ми з вами їли варення і замостили верхню губку. Ми виконуємо вправо смачне варення, облизуємо верхню губку. Ось так. Молодець. Далі зубчик, Тримаєш чіточку. Ми з вами будемо облизувати свої зубки. Починаємо з верхніх зубів, опускаємося на нижні. і так рухається язичок по колу. Ось так. Ось Дуже добре. Далі ми виконаємо праву чашечку. Потрібно посміх відкрити ротик. лодих. Та язичок зробити ось такої формі чашечки. І тримаємо. Добре, і ще один раз. Посмішка. Добре, і ще. Ось мішка. Дуже добре. Тепер ми з вами зробимо ось таке вітрило. Ось у нас наскливе, і бачите на ньому є парус. І ми з вами піднімемо Ось мішка, ротик відкрили, підняли зачок і поставили завершу зубки і тримаємо. Молодці, дуже добре. Тепер зробимо коника. поклацим язичком. Висміхнулись. Потрібно язичок присмокчувати до піднебіння. При цьому слідкувати, щоб підборіддя наше залишала нерухомим. Ось так. Дуже добре, молодці. І останній у нас грибочок. Посміхнулись. присмоктали язичок і утримуємо його. Якщо ще язичок? Відпав, ми знову його присмокчуємо. Молодець, в тебе дуже добре. Все вийшло. До побачення.